Хочу висловити подяку розробникам препарату Алергостоп амброзія. Якби не ці хлопці, якби вони не запропонували досить високу ціну на свій препарат і не заставили громадськість і депутатів шукати якісь альтернативи, то сьогодні ми не мали б того, що маємо. А маємо ми ось що. От сьогодні я покропив це все бішофітом, воно вже почало зав'ядати, бачите? Це хвилин 30 назад. А тепер це я сьогодні все кропив. І от бачите, тут все вмирає. Це все покроплено сьогодні. А от тут я попрацював вчора. Бачите, ще до сих пір є якась роса ніби. Це властивість бішофіту. Чи він до себе притягує воду, чи що, але тут зовсім немає амброзії. От деколи щось я вчора пропустив. Один-два, вірніше, я навіть не пробував її поливати, тому що тут одна-дві, її краще потім вирвати, чим витрачати так багато препарату. А от тут все було вчора амброзія, одна амброзія. Я вже не знаю, де та амброзія. Дивіться, одні стрючки полишалися. Це все бішофіт. І цей бішофіт коштує, мені обійшовся він 16 гривень за кілограм. Місту пропонують по 12 гривень 30 копійок плюс 50 копійок плюс транспорт. Але якщо багато будуть брати, то взагалі запропонують їм дешевше ще. Так навіть по 16 гривень за кілограм, це виходить 1 літр у мене коштує не 30 гривень, а всього лиш, ну скільки там, 16 гривень 60 помножити на 3, скільки там виходить? 4, 5, ну десь коло 5 гривень. От такі в мене результати. Так що не чекайте, поки ж вам там щось держава зробить. Вони будуть довго збиратися. Беріть, купляйте бішофіт. Якщо треба, я підкажу, де його взяти. І ви будете мати. От бачите, я трошки вчора пересолив, це ж бішофіт то сіль. І десь получилось якісь білі, білі п'ятна. А так, от дивіться, вся амброзія помирала. А тут вчора такі зарості страшні були, що я навіть не вірив, що амброзія справиться з цим. Так що спасіння утопаючих Діло рук самих утопаючих. Вчора я тут не попрацював, тут залишилося амброзія багато, от я її полив, але дивлюсь, вона вже теж тут загибається. А оце все амброзія ще тільки-тільки полита. Вона ще так нормально росте. І завтра цієї амброзії вже тут і слід простине. Запам'ятайте, сіль Бішофіт. В Україні є родовище цієї солі. Оце все, завтра вже його не буде так само, як не було от там. Ура!